І з паном Богданом продовжуємо розмову саме про протистояння Росії у небі. Отже, вітаю вас, доброго ранку і слава Україні.
Доброго ранку, героям слава.
Отже, спочатку хотів би вас запитати про публікацію у Forbes в англомовному виданні міжнародному стосовно можливостей знищувати російську авіацію в місцях базування. І йде мова про якраз зону у 200 кілометрів від кордону з Україною. І саме ураження таких от об'єктів, авіабаз, летовищ високоточним озброєнням. Отже, я так розумію, що мова йде в першу чергу про ракети «Атакамс». Наскільки далеко ми можемо просунутися, скажімо так, у цьому напрямку в діалозі з нашими західними партнерами, і наскільки допоможуть такі удари справді відігнати російську авіацію від нашого повітряного простору?
Ну, дивіться, в першу чергу, якщо говорити про застосування, в першу чергу саме літаків Су-24, які є винищувачами-бомбардувальниками, то тут якраз мова йде про те, що це основний тип літака, який використовується для запуску кабів. І в деяких випадках він може нести одночасно дві такі керовані авіабомби. Ось безпосередньо самі літаки, вони базуються в основному там на двох десятках аеродромів, які знаходяться в прикордонних областях Російської Федерації. Ось, і самі, якщо говорити літаки, то їх завантаження боєприпасів відбувається саме на цих аеродромах. Тобто, фактично, у разі отримання такого дозволу, в принципі, більша частина самих літаків може опинитися під ударом. І зрозуміло, що там після перших ударів Росія їх відведе з цих аеродромів більш глибокі, тобто це дасть більше часу і розуміння, коли буде відбуватись запуск таких кабів, тому що на сьогоднішній день, в принципі, такому Су-34 достатньо лише декілька хвилин, щоб долетіти з аеродрому до точки пуску, фактично до кордону з Україною, здійснити запуск і повернутися на авіабазу. У разі знищення частини літаків на аеродромах, тобто їх перебазування на більш глибокі аеродроми, часу для підготовки буде суттєво більше, тобто тут мова йтиме вже про години, тобто літакам необхідно буде все ж таки більше час летіти, крім того, їх уже в такий момент зможуть вислідковувати та знищувати сили протиповітряної оборони. Тобто тут все ж таки мова йтиме про певне комплексне рішення, тобто це і наземні удари, це і застосування систем протиповітряної оборони для знищення таких літаків вже в повітрі.
Дійсно, багато зараз розмов про те, що потрібно бити і по літаках в повітрі, і по летовищах, авіабазах, які діють, власне, у цих прикордонних російських районах. А якщо ми говоримо саме про аеродроми і авіабази, вони ж відомі усі. Про які об'єкти в першу чергу варто згадати? Про Воронеж, зокрема, згадували раніше багато коментаторів цієї теми. В який список таких цілей, чи він уже укладений, складений, і лише мова про те зараз, аби домовитися, погодити засоби цього ураження?
Ну, дивіться, перелік аеродромів, він, зрозуміло, що відомий. Ось темпи створення аеродромів – це достатньо тривалий і дорогий процес. Тобто, в принципі, нових аеродромів не з'являється. Ми бачимо лише розконсервація певних радянських аеродромів. На сьогоднішній день лише декілька таких радянських аеродромів за 2 роки війни були приведені в плюс-мінус можливість сприймати, умовно кажучи, як резервні аеродроми або як так звані аеродроми підскоку. Також це мова йде переважно про Білгородську область. Тобто, в першу чергу, список об'єктів відомий, ось розташування літаків, зрозуміло, що воно змінюється з часом. Тобто, враховуючи наявні ризики або засоби ураження, які використовуються, звісно, ці літаки можуть перебазовуватися по тим чи іншим аеродромам. І те, що на сьогоднішній день, наприклад, у Воронежі може бути більша кількість літаків, там після одного або двох ударів, вони можуть їх звідти перетягнути по іншим аеродромам. Ось, і, як правило, і тим, що знаходяться в межах 200 кілометрів, так і в аеродроми, які знаходяться вже в так званій глибокій Росії, для того, щоб все ж таки вберегти ту частину авіації, яка залишиться цілою після таких ударів.
Також ми знаємо, що наша авіація в інших масштабах і з іншою ціллю, скажімо так, але теж використовує керовані авіабомби. Йде мова про боєприпаси якраз західного виробництва. Ну, зокрема, от наприкінці минулого тижня з'явилося відео про атаку таку, стосовно такої атаки якраз по Білгородській області. Там було зафіксовано Міг-29, наш літак, який в дуже цікавому маневрі скидав керовані високоточні якраз бомби АСМ-250 «Хаммер» французького виробництва, як було заявлено, принаймні, у підписі в коментарі до цього відео. І йшла мова тоді про ураження командного пункту одного із підрозділів російської армії окупаційної, яка була задіяна на півночі Харківщини. Але цей командний пункт, цей штаб, умовно кажучи, був розташований на території Білгородської області. Наскільки багато в нас інформації, скажімо так, чи достатньо у нас інформації, аби зробити певні висновки про масштаби таких операцій з боку нашої авіації, наших повітряних сил? Чи часте це явище, чи мова йде про, зокрема, дуже такі конкретні, точечні, поодинокі, може, місії, які мають на меті саме завдати ударів по особливо важливих цілях на території ворога? Адже очевидно, що наближення до цих територій з боку наших літаків, нашої авіації – це завжди ризик.
Да, наближення, в принципі, української авіації до кордонів Російської Федерації – це завжди ризик, достатньо високий, тому що вони вибудували на сьогоднішній день так звану ешелоновану систему протиповітряної оборони, і, в принципі, наближення літака ближче, ніж на 200 кілометрів до кордону з Російською Федерацією, це вже суттєвий ризик для такого літака бути ураженим тим чи іншим засобом, як наземним системам протиповітряної оборони, так в тому числі І ракетами-перехоплювачами з літаків-винищувачів. Ось разом з тим використання так званого цього маневру низького польоту, як правило, це політ на висоті 200-300 метрів над рівнем землі. Це достатньо складний маневр. Ось і в тому числі виконання так званого цього кабрування, тобто різкого набору висоти перед запуском, використовується, звісно, переважно часто з гелікоптерів, в першу чергу для збільшення дальності пуску. Ось використання такого прийому з військових літаків, як правило, це лише вимушений крок для того, щоб відповідно боєприпасам надати з однієї сторони швидкості, з іншої сторони підняти їх на більшу висоту, тому що у разі пуску такого боєприпасу з малої висоти він втрачає велику частину дальності польоту за рахунок більшого опору повітря на землі і в тому числі необхідності більше витрати самого цього палива реактивного двигуна ракети для того, щоб набрати висоту і забезпечити ту чи іншу траєкторію для боєприпасу. Ось щодо частоти використання, ми бачимо, що в принципі періодично такі боєприпаси використовуються. На жаль, частота вона не така часто, як нам би хотілося. В першу чергу, звісно, це може залежати від кількості цих боєприпасів, які безпосередньо постачаються Україні.
Богдане, ще хотів би вас запитати про наші можливості стосовно виробництва далекобійних дронів. Адже з'явилася нова інформація від Укроборонпрому. Керівник цього підприємства, директор Укроборонпрому Герман Сметанін повідомляв у свіжому інтерв'ю про те, що Україна масштабує виробництво далекобійних дронів, які можуть летіти на 1000 кілометрів і більше і вражати цілі саме на такій відстані. І, за словами от посадовця, українські дрони зараз регулярно, дрони нашого виробництва, вражають стратегічні об'єкти ворога на відстані більше як 1000 кілометрів. А ще Україна масштабує виробництво на державному рівні FPV-дронів, тобто дронів, які безпосередньо там на полі бою недалеко від лінії зіткнення можуть діяти, скажімо так, і йде мова про серйозний розвиток цього напрямку. Оця інноваційність, яка зараз у нас розвивається, скажімо так, наскільки вона стратегічно перспективна, і чи було б це, просто змоделюємо ситуацію, чи було б це можливо, якби, скажімо так, наші західні партнери не зволікали раніше із оборонною допомогою в артилерії, боєприпасах для нас. Україна, очевидно, саме через ці обмеження зробила ставку на дрони, на FPV, на безпілотники. Наскільки, скажімо так, дальність цих дронів зараз у нас зростає, і чи 1000 кілометрів це межа, бо вже раніше йшла мова про те, що і значно, і значно далі наші дрони можуть долітати, та й приклади цього ми бачили, там Татарстан, інші регіони Росії, де відбувалися дуже цікаві речі якраз із застосуванням ударних безпілотників.
Ну, дивіться, в першу чергу, якщо говорити про застосування ударних безпілотників, все ж таки найбільш важливе це саме так звані серійні зразки. Тобто, якщо ми говоримо саме про радіус дії близько 1000 кілометрів, то на сьогоднішній день мова йде саме про серійні безпілотники, тобто які вже вибудовано їх ланцюги виробництва, і в принципі вони довели свою ефективність, на сьогоднішній день відбувається їх уже серійне виробництво. Ось, якщо ми говоримо про більшу дальність, тобто ми бачимо, що були уражені об'єкти на дальності, в тому числі навіть 1600 кілометрів. Разом з тим, такі випадки, вони поки що поодинокі, тобто мова йде про певне тестування тих чи інших технологій або типів БПЛА. Разом з тим говорити про серійне виробництво мова, на жаль, не йде, тому що все ж таки продовження ударів на такій глибині, воно не виконувалось. Ось, якщо говорити саме про розвиток, в першу чергу, саме FPV-дронів, то ми бачимо, що одним із ключових рушійних факторів стало якраз так званий снарядний голод, тобто дефіцит артилерійських засобів ураження, який призвів саме до пріоритизації і розвинення цього напрямку. Разом з тим, навіть у разі, якби цього снарядного голоду не було, все одно ми бачимо, що сучасна війна, вона все одно трансформує ті види озброєння, які є, і FPV-дрони так чи інакше, вони все ж таки набирали свою вагу і свою частку завдань на полі бою. Звісно, можливо, цей темп був би нижчим. Ось і ми бачимо, що на першому етапі, в принципі, Україна достатньо зробила великий крок у розвитку цього напрямку, але ми бачимо, що вже росіяни також починають не відставати, і теж, відповідно, використання FPV-дронів, вони стають одним з важливих компонентів і одним із специфічних видів озброєння, яке використовується на полі бою. Інші країни світу також на сьогоднішній день вивчають вже і досвід використання обома сторонами України і Росії даних видів озброєння. В принципі, ми бачимо, що в деяких країнах вже починають створювати, так само, як в Україні, окремі роди військ, наприклад, війська безпілотних систем.
Богдане, дякую дуже за цю розмову і за ваші коментарі. Богдан Долінце був разом із нами. Говорили ми про авіацію і різноманітні аспекти протистояння, власне, із ворогом у повітрі стосовно перспективи ударів по російських авіабазах та літаках, які скидають каби на нашій території, теж говорили і спілкувалися.